Доброго часу доби, я Oleksandr Bondarenko, і це курс «Історія від архантропа до Зеленського». Сьогодні у нас другий епізод, в якому ми поговоримо про Русь. Русь, або, як в багатьох джерелах неправильно написано, Київська Русь, це держава східних слов'ян з 9 по 12 століття з центром у місті Київ. Чому назва Київська Русь неправильна? Це ж в багатьох джерелах зустрічається, але, друзі, сучасну Україну ми не називаємо Київська Україна. Назва Київська Русь не зустрічається в жодному документі. Загально вживаною є назва Русь. Київська Русь – це винахід московських істориків, яким потрібно було обґрунтувати претензії на Русь. Буцімто була якась Московська Русь і Київська Русь. Але ми ж знаємо, що Русь була одна з центром в українському Києві. Основне джерело з історії Русі – це повість временних літ, літопис, який написаний в 12 столітті ченцем Нестором Літописцем, і саме там у 852 році вперше згадують Руську землю. Відповідно, звідси походить ключове запитання: як же виникла Руська держава? Існує дуже багато різноманітних теорій походження Русі, з яких три основні – це нормандська, автохтонна і кельтська теорія, але вона не дуже важлива, тому будемо розглядати нормандську теорію, згідно якої саме вікінги, яких на Русі називали варяги або нормани, вони заснували Русь як державу, і оці всі дикі слов'янські племена об'єднали в державному устрої. Цю теорію заперечували там всілякі академіки з Російської академії наук, типу Ломоносова, які прагнули довести, що і місцеві народи могли утворити державу. Але більшість сучасних істориків є норманістами. Зрештою, у 8-11 століттях вікінги завоювали не тільки нашу територію, а й завоювали багато європейських земель, в тому числі, до прикладу, Англію чи Сицилію. Формування Руської держави вже в 9 столітті виділяють декілька східнослов'янських, скажімо так, центрів об'єднання. Причому в основному про ці центри згадують арабські джерела. Це був північний центр, який ще інакше називають Славія, південний центр, який називають Куявія, і третій центр Артанія, який взагалі не підтверджений нічим, і це більше, скажімо, така казочка, яку найчастіше використовують всілякі конспірологи і псевдоісторики. Тож північний центр, що ми знаємо? У 862 році у Новгород прибувають три брати-варяги Рюрик, Синеус і Трувор, які нібито були покликані місцевими племенами, щоб встановити хоча б якийсь порядок. Два брати його, Синеус і Трувор, помирають, принаймні так пише Нестор.
Лишається один Рюрик, і оцей Рюрик засновує правлячу династію на Русі Рюриковичів. Русі ще не існує, але Рюрик сидить в Новгороді на печі і їсть калачі. В 879 році Рюрик помирає, його син Ігор був малолітній, тому замість нього регентом є Олег, який на той час є або воєводою, або родичем Рюрика, або й два в одному. Що ж відбувається в цей час в Києві? В Києві управляє Аскольд, можливо, разом з Діром, принаймні так написано в повісті временних літ. Але якщо Аскольд підтверджений в інших джерелах, то Дір не підтверджений. Нестор пише, що Аскольд і Дір були варягами, які відпросилися в Константинополь у Рюрика і, проходячи попри Київ, вирішили тут залишитися і збирати з місцевих слов'ян данину, управляти ними. Зрештою, чому б це не зробити, якщо є така можливість? Тут важливо сказати про артерію, яка пов'язувала північ і південь Русі майбутньої. Це шлях з варяг у греки. Торгівельний шлях, який проходив від Скандинавії в Константинополь. І оцей шлях якраз намагалися взяти під контроль вікінги, паралельно утворивши державу Русь. Аскольд не тільки сидів в Києві, він ще й ходив в походи. В руських князів було хобі, коли не мали що робити, вони ходили походами на Візантію. І в 860 році Аскольд вирушив в похід. Під час цього походу він прийняв християнство і уклав перший договір з Візантією. На Русі Константинополь, до речі, називали Царгород. Також Аскольд був першим київським князем, який прийняв християнство. 882 рік, знаменитий рік, коли Олег, це який був регентом в Новгороді при Ігорю, приїжджає в Київ. Він, згідно повісті временних літ, перевдягнувся в купця, заманив Аскольда і Діра, того, який або був, або не був, на переговори, і вбив Аскольда і Діра. Таким чином він об'єднав північ Славію, південь Куявію і утворив Русь. I have Slavia, I have Куявія, тадам, Русь. Тож 882 рік – це рік утворення Русі. Олег княжив протягом 882 і до 912 років. Сівши на престол, він почав воювати з древлянами, сіверянами, радимичами, приєднав їхні території до Русі. Також за давньою київською традицією він ходив походами на Візантію в 907 та 911 роках. Під час першого походу на честь своєї перемоги нібито прибив щит на ворота Константинополя. В результаті цих походів був підписаний дипломатичний договір Русі з Візантією, який був вигідний для Русі. У 912 році Олег помирає. За легендою, За легендою, віщуни передбачили, що буцімто він помре від коня, а кінь в той період був дорожчий, ніж зараз для людей, ну скажімо, нирка або айфон. І Олег залишив свого коня, вирушив в похід, там прибив щит, чи що він там прибивав на ворота Константинополя. Повернувся і запитує, як його кінь поживає. Йому кажуть: князю, кінь помер. Він тоді дуже розсердився на цих волхвів, вирушив на могилу, а там залишились тільки кістки, став на череп коня ногою. З черепа коня вилізла змія, вкусила Олега, і Олег помер таким чином. Те, що віщуни йому напророкували, здійснилося. Тобто, якщо ви будете ходити походами на Константинополь, от після походу ні в якому разі не повертайтесь на могилу свого коня. Олег був князем 30 років, такий собі регент. Я думаю, Ігорю він вже добряче набрид, і в 912 році син Рюрика Ігор починає князювати в Києві. Древляни після смерті Олега одразу ж підняли повстання, вони постійно повставали. Ігор придушив це повстання, приєднав племена уличів та тиверців. В 912-913 роках він вдало воював на Закавказзі. Також період Ігоря до нас приходять печеніги, які постійно будуть тероризувати наступне століття Русь. В 941 та 944 роках Ігор здійснив невдалі походи на Візантію. Перший похід, напевно, відбувався тому, що договір Олега втратив чинність якраз 30 років плюс-мінус. Ігор пішов в похід, візантійці використали свою вандерваффе, це грецький вогонь, спалили його флот. Ігор намагався повторити свою експедицію, але для цього йому треба було гроші. А звідки брати гроші? Звісно ж, треба було збільшувати податки. Податки на Русі називалися полюддя, князь ходив по людях і фактично їх грабував. І ось під час одного з таких полюдь древлянам набридло те, що князь по декілька разів на рік ходить їх грабувати. Вони його зловили, нагнули два дерева, до одного дерева прив'язали за руки, до іншого за ноги, відпустили дерева, і Ігор помер від роздвоєння особистості. Але в Ігора була жінка Ольга, і вона вирішила помститися за свого чоловіка. В 945 році Ольга спалила місто Іскоростень, це столиця древлян. Там цікава історія була, коли князь древлян Мал приїхав до неї свататись, от він вбив її чоловіка, і тут приїздить і каже: слухай, ти така гарна вдовичка, давай ми одружимося. Ольга йому каже: чувак, від тебе недобре пахне, іди ти в баню. Відправили його в баню, вони почали там митися, тобто цей Мал древлянський разом з іншими древлянськими мажорами.
Ольга їх закрила і спалила мала баню і всіх древлянських мажорів. Після цього вона обложила місто Іскоростень і за повістю временних літ почала вимагати данину у вигляді 3 голубів з кожного господарства. Древляни подумали, ти що, жіночко, поїхала дахом, є які голуби? Ну добре, тримай голубів. А Ольга буцімто, отримавши голубів, прив'язала до ніг кожного голуба тліючу соломинку і відпустила. Голуби повернулися під дахи своїх домів. Дахи тоді були з соломи, з дерева. І таким чином місто Іскоростень було спалено. Тобто Ольга перша людина, яка використала дрони-камікадзе. Але Ольга була мудра жінка і розуміла, що просто мститися мало, окрім батога потрібен пряник. Тому вона вирішила упорядкувати процес збирання данини. Замість полюддя Ольга запровадила повоз, тобто тепер князь не ходив і грабував. Тепер люди привозили у визначені місця, які називалися погости, визначену кількість данини, і ця визначена кількість називалась уроки. На відміну від попередніх правителів альфа-самців, які ходили походами на Візантію, Ольга вирішила встановити дипломатичні відносини. В 955-57 роках здійснювала дипломатичну місію до Константинополя. Там прийняла християнство. Також Ольга, якби говорити сучасною мовою, вела багатовекторну політику. Вона в 959 році відправила посольство до імператора Священної Римської імперії Оттона І і встановила дипломатичні відносини з Німеччиною. І на прохання Ольги імператор відправив місію єпископа Адальберта з метою поширити християнство на руські землі. Але ця місія провалилася, оскільки прийшов до влади син Ольги та Ігоря Святослав, який був запеклим язичником, і спроба запровадити християнство се скінчила. Тож князь Святослав – це перший князь зі слов'янським ім'ям, адже попередні князі – це Олег, Хельг, Ігор, Інгвар, Ольга, Хельга – це князі з скандинавськими іменами, а Святослав – саме перший князь з слов'янським ім'ям. Святослав княжив протягом 964-972 років, був завзятим язичником, перешкоджав поширенню християнства. Перед тим, як нападати на ворогів, згідно літописа, Святослав завжди їх попереджав, відправляв гінця з фразою «Йду на ви». В 964-966 роках Святослав здійснив свій східний похід, під час якого підкорив в'ятичів, воював з Волзькою Булгарією і буцімто навіть знищив хазарський каганат, приєднав місто Біла Вежа до Русі, а також Тмутаракань, територія на Кримському півострові.
В 968-969 роках Святослав воював з Дунайською Болгарією, тобто чувак взагалі не переносив оцих болгар. З волзькими, з дунайськими воював, з усіма болгарами, які тільки були. Він буцімто хотів перенести столицю Русі з Києва в місто Переяславець на Дунаї, але тут Київ обложили печеніги, і Святослав змушений був вертатися знімати облогу. Святославу більше подобалося ходити в походи, ніж займатися внутрішньою політикою, тому внутрішньою політикою Русі в час його правління займалася б Ольга, а з 969 року він поділив Русь між трьома синами. Ярополка старшого посадив в Києві, Олега в землі древлян, але вже не в спаленому Іскоростені, де Ольга влаштувала запальну вечірку, а в Овручі. А наймолодшого сина Володимира він послав якнайдалі в місто Новгород. Після цього Святослав повернувся добивати болгар. В 971 році Святослав зазнав поразки від візантійців в битві під Доростолом, тому що якщо в першій війні він виступав, скажімо так, союзником Візантії, то тепер він виступав уже проти Візантії, яка боялася надмірного посилення Русі в Болгарії. Святослав підписав з Візантією мирну угоду, відмовився від претензій на Дунайську Болгарію та Крим. Але візантійці так просто це не дарували, тому що не вспів Святослав розпочати повернення додому, як про його маршрут повідомили ворогам, печенігам. І в 972 році в районі сучасного Запоріжжя Святослав був вбитий печенігами. Хан печенігів Куря зробив з його черепа чашу, на якій написав «Чужого шукав, а свого не вберіг». Помирає Святослав, і що роблять його сини? Звісно, вони починають битися за владу. Спочатку Ярополк вбив Олега, потім Володимир в ході тривалого протистояння все ж таки переміг Ярополка, вбив він його дуже цікаво, запросив на переговори, а потім два вікінги вбили Ярополка, а Володимир умив руки, сказавши: «Я цього не хотів, вони самі це зробили». Таким чином, міжусобна боротьба 977-980 років закінчується перемогою молодшого сина Володимира, про якого ми поговоримо наступного разу. В наступному епізоді ми дізнаємося про те, як розпалася Русь, як кияни влаштували перший майдан і про те, як монголи окупували наші землі. Бережіть себе і підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!